Ой, це ти звільнив Огнільду?
Я, допоможіть мені все виправити.
Треба викликати службу порятунку.
А як її викликають?
За
Це не просто монолог хлопчика на синьому фоні. Згодом це буде фрагмент феєричної і барвистої казки з елементами анімації. Зрештою, і актор в кадрі вже має досвід. Він переможець першого етапу телепроекту «Твоє майбутнє». А от у нього на руках дві крижинки. Дарма, що їм по десять років і вони цілком реальні дівчатка. Монтаж – велика сила, і сестрички вже це зрозуміли.
Е, Ну, ми будемо рятувати е, хлопчика, який не послухався своїх батьків і взяв е, в руки сірник і його запалив. Е, З сірника вилетіла е, Огнільда. Е, Вона була заперта декілька років, е, поки неслухняна дитина повинна була слухняна, неслухняна дитина е, її е, відпустити.
Так відбуваються зйомки однієї з казок. Це вже п'ята серія. Саме за результатами таких барвистих і цікавих казок компетентне журі визначить фіналістів. Керівник проекту Антоніна Тугас каже, що попри регіональність такого проекту, він суттєво відмінний від всеукраїнських, адже саме тут діти навчаються та навчають інших.
І я пишу. Взагалі всі казки на тематику надзвичайних подій з'являються від самої події. Є таке правило – не гратися сірниками. Тютя Тоня сідає і пише, а як саме ними не гратися і як саме з них виходити, але в казковій формі.
Трансляція телепроекту «Твоє майбутнє» вже триває в ефірі каналу «Житомир». Але вже нині можна стверджувати, що на цьому зупину не буде. У керівника проекту Антоніни Тугас ідеї з'являються постійно. І все те, що приносить користь дітям, буде використано та реалізовано у телепрограмах.